Леді, привіт! І сьогодні поговоримо про українські бренди. Чому так дорого? І пропоную розібрати питання моєї підписниці. Українські бренди зажрались. Ціна за плаття $300, жакет від 350. При тому, що звичайні люди отримують зарплатню 12-20 тисяч гривень. Далеко не всі можуть собі дозволити такий одяг, тому купляють H&M і Zara. Давайте розбиратися. І перш ніж ми розпочнемо, давайте познайомимося, чому взагалі варто мене слухати. Мене звати Galyna Pankiv, і я засновниця школи стилю DRESSmeUP. Мої навчання вже пройшли тисячі дівчат. В мене досвіду вже більше ніж 10 років. Але окрім цього, в мене дуже цікаве минуле, тому що моя освіта – це економічний факультет ЛНУ, і я магістр економіки. Тому ці питаннячка я можу роз'яснити зовсім іншої позиції – позиції економіста. Хоч десь пригодиться мій економічний факультет. Ну, я жартую, навіть для побудови проекту мені потрібні мої менеджерські знання. Розпочнемо ми з бази, а саме сегментів ринку. Чому ми порівнюємо жакет за $350 з жакетом Zara? Тому що вони на різних рівнях, на різних сегментах. Якщо ми говоримо про міжнародний ринок, то ми розуміємо, що Zara – це мас-маркет, там великі обсяги виробництва, це дуже доступний бренд і, в принципі, може бути дуже навіть різна якість. Десь якісніше, десь дуже неякісне і дуже неактуальне. Про це ми також говоримо у моїх відео. Наступний сегмент – це середній. І тут нам на думку спадають COS, Arket, Sandro, Mash. Це вже більш якісні бренди, вища цінова політика. Часто це можуть бути якісь менші виробництва. Наступним буде преміум сегмент, люкс, от кутюр. І, відповідно, ми розуміємо, що ціна зростає, унікальність також зростає і, звичайно, якість цим всім також росте. Тоді чому, коли ми говоримо за українські бренди, ми не сегментуємо цей ринок? Насправді в нас теж є представники мас-маркет брендів. Це, наприклад, буде Guipure, Must Have, One by One. У нас буде middle сегмент. Це, наприклад, Katimo, The Coat, Marsala. В них вже вища ціна, в них вже можуть бути якісь більш унікальні тканини якісні, також пошиття, і вони справді є представниками іншого сегменту. І в нас також можуть бути представники люкс-сегменту, наприклад, ті самі Фролов чи Літковська, які представляють свої колекції на міжнародних тижнях моди. В них справді є унікальні речі, деякі з них можуть займатися навіть кутюрними позиціями, створювати щось унікальне для зірок, і тоді вони будуть ще в вищому сегменті. Тоді чому ми порівнюємо ціну жакету за $350, який може бути представником middle сегменту, і той самий жакет за Zara, який вартує 3000 гривень? Вони не співставні, тому що вони з різних рівнів. Також, щоб більше зрозуміти, як працюють бренди, давайте поговоримо взагалі, з чого складається ціна. Вона не складається тільки з матеріалу та пошиву. Насправді у ціну часто закладені такі витрати, як, наприклад, на зйомки, на брендинг, на офлайновий простір, оплату працівникам, сервіс. Все це, що Оточує взагалі цей продукт і сам бренд, ми теж за це платимо. І якщо у вас виникає питання, чому я маю платити за зйомку цього бренду, насправді це нелогічне питання, тому що саме через цю класну вайбову зйомку ви хочете купити цю річ. Це справді включає в нас бажання. Кажу дуже простими словами, коли ви робите позначку якогось класного відомого бренду, наприклад, Бажане чи Катімо, ви одразу ніби долучаєтеся до певної групи людей. Це навіть свого роду певні соціальні маркери. І, звичайно, що ми платимо за цю іміджеву історію, ми платимо за цю творчість бренду, за те, що вони проявляються і роблять справді унікальний продукт. Це і є сила позиціонування. Тому не знецінюйте, будь ласка, все те, що є навколо бренду і чому вони переходять у певний сегмент. А ще цікаво, що бренди справді можуть мігрувати з одного сегменту у інший. І повірте, це справді відбувається не тільки на тому, як вони показують свої речі у інстаграмі, а й в тому, яка якість продукту, які використовуються тканини і які там шви. Мій гардероб складається більш ніж 80% це українські бренди, і я багатьох дівчат-клієнток своїх і чоловіків навчила купувати українське. І зараз в своєму закритому телеграм-каналі в ком'юніті стильних я також ділюся і оглядами, і посиланнями, і підбірками, ідеями, як стилізувати ці класні, якісні українські бренди. І я отримую просто море коментарів про те, що яка неочікувана класна якість, як я здивована вау-сервісом цього бренду. І більше того, є ще й навіть мої особисті промокоди стиліста, якими я ділюся з учасниками цього закритого ком'юніті. Під'єднуйтеся до нас. Він працює у форматі підписки, але я дуже рекомендую спробувати хоча б місяць. Усі деталі будуть в описі під цим відео. І ще цікавий факт, що я вмію шити, я цьому навчалася і могла створити річ з нуля, від лекала до самого пошиття. І зараз мені ці знання дуже допомагають розуміти взагалі бренди, розуміти внутрішній процес і розуміти взагалі, як створена річ, наскільки якісно. І до прикладу продемонструю вам жакет, це бренд моєї подруги Кристина Лепцо. І звичайно, що ось ці оксамитові деталі, підкладка, якість і наскільки довго вона буде працювати. Також, якщо придивитися до ось цих красивих кольорових окантовок, це все ручна робота і, звичайно, не просто так цей жакет буде коштувати в районі $500, тому що тут дуже класна тканина, дуже гарна серединка. І справді я його ношу вже просто роками. Я вже мовчу про самі лекала, які справді унікальні, і цей реглан, який є тут, він просто неймовірної якості, і навіть ці лекала запатентовані. Тому враховуйте, будь ласка, як створюється річ, наскільки масово є виробництво і які витрати. В даному випадку навіть йдуть витрати ще на експериментальний цех, і повірте, не кожен бренд може собі це дозволити. І взагалі, коли ми приходимо в відомі нам Zara та Massimo, ми не сильно очікуємо якісь якісні позиції в Зарі, але ми розуміємо, що більша ймовірність, що ми знайдемо це в Massimo. Відповідно, це ж зовсім різні Гравці з різного сегменту. Тоді чому ми це не робимо з українськими брендами? Це дуже важливо донести вам цю думку. І також, якщо ми говоримо про великі виробництва, тут також потрібно розуміти, що навіть мас-маркет український і мас-маркет іноземний Inditex, вони мають зовсім різні можливості, зовсім різні потужності. За рахунок того, що в Zara супервеликі обсяги виробництва, за рахунок того, що вони закупляють просто величезними тиражами тканини, вони тим самим можуть здешевлювати свою собівартість і виробництво. Якщо ми говоримо про українські бренди, в них можуть бути великі потужності, але вони точно не до порівняння, як в Зарі. Тому, відповідно, настільки зменшити собівартість українським брендам, як в Зарі, просто неможливо. Це теж потрібно розуміти. Багато з них можуть позиціонуватися навіть як мас-маркет бренди, але вони ще не доросли до тих величезних обсягів виробництва, тому що, щоб закупити там 10 тисяч метрів тканини, це може коштувати набагато дешевше, ніж закупити там 1 тисячу. Відповідно, це вже буде впливати на ціну, хоча всі до цього ростуть. І коротка пауза, щоб нагадати вам, наскільки важливо, щоб ви підтримували не тільки українські бренди, а ще й україномовний контент. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви раптом досі цього не зробили, і обов'язково пишіть у коментарях ваші враження про це відео. Мені буде дуже цінно і приємно. А ще окремо хочу згадати за унікальність, тому що справді є бренди, які чітко мають свої маленькі тиражі. Для чого? Для того, щоб ви не йшли по вулиці і не побачили ту річ, яка є на вас, щоб цю річ не носило півміста. І звичайно, що за ці маленькі тиражі і за унікальність позицій цього бренду ви також платите. Звичайно, як і з усім, є винятки, і українські бренди справді можуть поводити себе супер несправедливо і нечесно по відношенню до споживача. Але це насправді меншість. Що я маю на увазі? Це тоді, коли ми перепродуємо якісь речі з Аліекспресу в 5 разів дорожче і не зізнаємося своєму споживачу про те, якого походження ця річ. Також можуть бути випадки, коли українські бренди можуть красти ідеї і лекала інших брендів. В мене є подруга, адвокат, і вона мені розказувала про те, як, наприклад, український бренд скопіював лекала, скопіював ідею, і ми вже навіть дослідили, що це відбувалося не з одним брендом. І зараз відбуваються судові процеси з ним. За це вони мають понести відповідальність, і це, до речі, може дійти навіть до кримінальної відповідальності. А ще українські бренди можуть інколи лажати з сервісом. Але повірте, більшість це просто вау-сервіс. Коли ви йдете навіть в люксові бренди за кордоном, ви не можете очікувати на такий вау-сервіс, як є, наприклад, в наших мас-маркет брендів, в наших шоурумах, як в них в люксових брендах. Там на тебе можуть дивитися просто як на непотріб.
А тут тебе облюблюють, тобі можуть на таксі вислати цю річ, тому що тобі вже завтра вилітати в закордонну поїздку. Зі мною це часто відбувається. Тобі можуть зробити деколи, коли в них є можливість індивідуального коригування, додати пару сантиметрів довжини пальта, тому що це дуже потрібно було клієнтці високого зросту. Таких моментів є дуже-дуже багато. Вау-сервісу є набагато більше, ніж якихось промахів, але вони трапляються. І давайте будемо їх пробачати, тому що всі помиляються і всі ростуть.
Походу, був прильот.
Боже, ти серйозно? Я зійду з розуму. Уявляєте, ми тут відео записуємо під час шахедів, а я вже мовчу, що з виробництвом. А скільки виробництв взагалі згоріло їхні виробництва, де вони прям шиють, склади з тканинами. І таких випадків просто за останні місяці дуже і дуже багато. Уявляєте, в яких умовах ми всі працюємо. І навіть якщо здається, що модні бренди це не є там якоюсь великою частиною економіки, насправді ні. Це також такі драйвери нашої економіки. І мені дуже подобається лозунг, те, що коли ми купуємо українське, ми тим самим підтримуємо українську економіку. Тому зараз я пропагую цю ідею підтримувати наших, підтримувати їхні ризиковані рішення, тому що, повірте, зараз будувати бізнес супер-супер складно. Тому давайте любити, цінувати українське. Я би дуже хотіла побачити ваші українські улюблені бренди в коментарях. Поділіться, будь ласка, ними. Мені буде дуже цікаво почитати. А ще буде дуже цікаво почитати якісь ваші розповіді їхнього вау-сервісу. Давайте не будемо <laughs> писати якісь негативні історії, хоча, якщо є справді якісь дуже нечесні прояви щодо споживачів, давайте також будемо дивитися правді в очі. І ще, звичайно, я запрошую вас подивитися моє попереднє відео, як нарешті знайти свій стиль. Там дуже небанальні ідеї, тому переходьте і вітаю вас в нашому ком'юніті стильних леді. Боже, так важко говорити про ту економіку.